Навіщо ви це все тут зробили?
Щоб завод Білмакс був енергонезалежним і працював ще потужніше, і був незалежний від цих несправедливих тарифів. Тому ми приїхали сюди.
Так. Це сонячна станція, до речі, ж мережева. Вона компенсує споживання підприємства на 200 кВт мінус по споживанню буде. І то влітку це буде 200 помножити на 6.
От ми Так.
Взимку 201 до 1.
Ну, в будь-якому випадку це буде набагато краще, ніж було. Електромережа їм тепер буде не потрібна, вони будуть незалежні. Генератор свій продадуть, який споживає 100 літрів у хвилину. А ми тут зробили добре діло, відвідали жовті води,
Попили жовтого пива.
попили жовтого пива, так що лежали всі красиво, залатали кришу, зробили добре діло. 101 добре діло зробили і поїхали додому.
Скільки тут панелек? 370.
378.
Дивись, яка краса. Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Компанія «Енергосейв». Номери в описі відео.